Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Сьогодні свято у наших героїчних військових. День ракетних військ та артилерії та День інженерних військ. Неможливо переоцінити героїзм цих хлопців у війні з окупантами. Вони максимально наближують нашу перемогу. Багатьох знаю особисто. Від усього міста низький уклін усім нашим військовим за героїзм. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається стабільно напруженою, але контрольованою ЗСУ. За інформацією оперативного командування «Південь», противник намагається утримувати зайняті рубежі. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії продовжують виконувати завдання. За підтвердженою інформацією, за добу знищено два танки, реактивну систему залпового вогню «Град», 9 одиниць автобронетехніки, 4 склади з боєприпасами в Баштанському та Бериславському районах, 6 залізничних цистерн з паливно-мастильними запасами ворога. Також нанесено удари по альтернативній переправі в районі Антонівського мосту, що критично ускладнює окупантам логістику. Країна-агресор продовжує терор мирних громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте вночі ворог завдав ударів зі ствольної артилерії та РСЗВ «Град» по Нікопольському району. У Нікополі пошкоджено багатоповерхівку, два приватні будинки, коледж, заправку та інші об'єкти. Без втрат. Вдень був обстріл села Добра Надія Марганецької громади, також без втрат. Вночі ворог провів чергову атаку на енергетичну інфраструктуру області та міста. Чотири ворожі дрони були знищено над областю нашою ППО, але влучання є. У Кривому Розі було два удари, дрон «Камікадзе» «Шахід-136» вдарив по об'єкту енергетичної інфраструктури, а ракета «Іскандер» по об'єкту водної інфраструктури. На об'єктах інфраструктури руйнування значні. Також вибуховою хвилею від удару ракети у деяких житлових будинках вибито двері та вікна. Але головне – без втрат. Деякі мікрорайони міста залишились без електро- та водопостачання. Всю ніч та весь сьогоднішній день працювали, працюють і зараз оперативно задіяні служби. Водопостачання було оперативно відновлено на генераторах. Майже скрізь відновлено й постачання електроенергії завдяки перепідключенням по альтернативних лініях. Відновлення об'єктів триває. В той же час для стабілізації енергосистем Укренерго запровадила віялові відключення електроенергії у всій Дніпропетровській області. Тому зберігайте вдома, будь ласка, запас води, тримайте зарядженими телефони та пауербенки.
Незважаючи на всі труднощі, у Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. У місті продовжується підключення всіх споживачів до подачі тепла. Всі 100% котелень працюють. Станом на сьогоднішній вечір у Кривому Розі вже понад 70% будинків житлового сектору почали приймати тепло. На 100% підключені соціальні, медичні, бюджетні установи. Усі служби роблять все можливе з урахуванням стабілізаційних відключень. Робота триває. Звертаюсь до голів ОСББ та управдомів, де ще не почали приймати теплоносії. Вам було надано достатньо часу на підготовку. Місто зі своєї сторони зробило все можливе. Тепер тепло у вашому конкретному будинку – це ваша зона відповідальності, тому що засув у ваших руках. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті, вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!